Вісім людей поранені через атаку дроном «Камікадзе» у Нікополі. Окупанти поцілили просто по місцевому ринку. За добу понад 20 обстрілів району, у чотирьох громадах численні руйнування. ЦНАП Нікополя призупинив надання низки послуг через атаку на держреєстри. Коли очікувати на відновлення? Не виходити на берегову лінію, дотримуватися правил безпеки та не забувати про комендантську годину. Поліцейські Нікополя нагадують правила поведінки під час різдвяних та новорічних свят. Пісні, танці та веселі квести у Нікополі, який щодня під постійними обстрілами росіян у безпечних освітніх просторах вітали малечу. Як це було, наприкінці випуску розкажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вісім людей поранені через атаку дроном «Камікадзе» у Нікополі. ДСНС повідомляють, окупанти поцілили просто по центральному ринку. Сильно пошкоджені торгові приміщення, всіх постраждалих ушпиталили. Три жінки важкі, решта травмованих у стані середньої тяжкості.
На зараз троє постраждалих вже знаходяться вдома для подальшого лікування амбулаторно. Четверо пацієнтів знаходяться в відділенні реанімації в тяжкому стані, але стабільному. Завтра буде вирішуватися подальше їх лікування в нашій лікарні або переведенні до міста Дніпро.
Нікополь під масованим обстрілом від самого ранку. Ворог застосовує дрони та артилерію, б'є по різних частинах міста. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Від ранку сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад району. Водночас цієї ночі окупанти двічі обстріляли Нікополь із важкої артилерії. Пошкоджені два магазини та три багатоповерхівки, а ще лінії електропередач. Минулося без жертв. Під прицілом прибережні громади були і вчора. На Нікополь, Покровську, Марганецьку та Мирівську громади окупанти скерували 15 дронів «Камікадзе». Ще 6 разів вдарили із важкої артилерії. Потрощені 7 приватних будинків, гаражі, парники та господарські споруди. Пошкоджені також 2 інфраструктурні об'єкти. Нікопольців закликають не чіпати підозрілі та вибухонебезпечні предмети. У міській раді зазначають, їх на території міста знаходиться чимало. Нагадують, у разі виявлення небезпечних предметів одразу повідомте рятувальників та поліцію. Не розбирайте і не піднімайте їх за можливості. Огородіть місце знахідки та не підпускайте до нього людей до приїзду фахівців. Дотримання цих правил може врятувати вам життя. Тим часом ЦНАП Нікополя повідомляє, у зв'язку із масштабною кібератакою на державні реєстри не надаватимуть послуги, що потребують доступу до цих реєстрів. Повний список на ваших екранах. Поновлення роботи відбуватиметься поступово.
Не виходити на берегову лінію, дотримуватися правил безпеки та не забувати про комендантську годину. Поліцейські Нікополя нагадали правила поведінки під час різдвяних та новорічних свят. Місцевих, зокрема, просять обмежити перебування у людних місцях та закликають реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Просимо мешканців міста Нікополя та району поставитися відповідально та дотримуватися наступних правил. Дотримуватися обмежень комендантської години в залежності від громади, де ви проживаєте. Пам'ятати про заборону проведення мирних зборів та демонстрацій. Реагувати на сигнали повітряна тривога, ракетна небезпека, артилерійський обстріл і при необхідності переходити в укриття. Поліцейські Нікопольського районного управління поліції бажають вам безпечних свят.
Різдвяний чобіток для дітей з особливими освітніми потребами. У Нікополі до свята провели благодійну акцію. Її організували вчителі трудового навчання. Кожен чобіток унікальний, бо майстрині не лише підійшли до їх створення креативно та з натхненням, а ще й вклали у них частинку свого душевного тепла та приладдя для малювання. А пацієнтів Нікопольської дитячої лікарні із новорічними святами привітали казкові герої. Звісно, не обійшлося і без подарунків. Захід традиційний, такі візити для маленьких пацієнтів – джерело радості та святкового настрою. Пісні, танці та веселі квести. У Нікополі, який щодня під обстрілами окупантів, наймолодших мешканців міста привітали із новорічними святами, аби хоч трохи їх розрадити. Задля безпеки розважалися у захищених освітніх просторах. Як все пройшло та що дітям сподобалося найбільше, бачили наші кореспонденти.
Під масованими обстрілами росіян Нікополь майже щодня. Тут, попри постійні тривоги та ворожі атаки, люди, які не виїхали, живуть, працюють і навчаються. Щоб заспокоїти та хоч трохи розрадити найменших жителів, їх зібрали в безпечних освітніх просторах та привітали з прийдешніми новорічними святами. Цікаві ігри, танці та виступи були у програмі для найменших. Діти із задоволенням брали участь у руханках, витанцьовували і запалювали новорічну ялинку вогниками. А ще малеча із задоволенням розповідала віршики, які вивчила до свята.
Новий рік до нас веде. Покружляла дві сніжинки, тихо сіла на ялинку.
А в іншому освітньому просторі міста підготували новорічну програму для учнів молодших класів.
У нас цікавий такий захід, квест «Різдвяне бажання». Тут діти крокують по станціям, виконують різні завдання. Крім того, що це такі логічні завдання, цікаві різдвяні такі завдання. Тут і колядки, тут і щедрівки, тут такі і спортивні трошечки змагання. Ось так намагаємося згуртувати дітей, соціалізувати.
Граючись, діти збирали промені різдвяної зірки. Щоб дістатися цілі, виконували різні цікаві завдання.
Святкові розваги проходили в укритті. Малеча була в захваті.
Мені подобається та гра у сніжки, та мені подобається спілкуватися з однолітками в моєму класі. Я бажаю перемоги, ну, щоб був мир там і ну, не було війни там.
За старанність маленьких нікопольців пригощали солодкими подарунками. Спокійні та щасливі за своїх дітей і батьки, кажуть, особливо зараз дітям важливо мати можливість спілкуватися з однолітками і відчути атмосферу свята навіть у такі важкі часи.
Їм треба, хоч вони вже так злегка дорослі, але в чудо треба вірити. Так, хоч пограються, поспілкуються. Їй подобається спілкування з однолітками, з вчителем. А вони придумують дуже непогану програму в ігровій формі.
І хоч зараз свята проходять для дітей Нікополя ось так в укритті, всі сподіваються, що наступний 2025 рік принесе Україні перемогу та мир.
Звичайно, хочеться побажати перемоги України, хочеться побажати миру, хочемо побажати найкращого щасливого дитинства для наших дітей.
Закінчення воєнних дій, спокійного життя, щоб діти мали змогу ходити до школи, спілкуватися, спокійно спілкуватися, спокійно приходити і жити своє дитяче прекрасне життя.
До кінця року в місті пройдуть ще кілька таких святкових заходів для школярів та дошкільнят, адже щодня в безпечних освітніх просторах перебувають майже 400 дітлахів. Вчителі хотіли привітати якомога більше своїх учнів та побажати їм цікавих та безпечних канікул. У Нікополі зараз працюють 17 безпечних освітніх просторів. Їх обладнали та відремонтували завдяки благодійникам і міськраді. У 2025-му їхню кількість планують збільшити.
Міська влада, міський голова ставить нам завдання розширювати мережу таких безпечних освітніх просторів, тому щоб вони діяли майже в кожному мікрорайоні нашого міста, для того, щоб діти мали можливість якомога більше дітей відвідувати ці осередки.
Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Про Нікополь.
А діти пільгових категорій продовжують отримувати подарунки до прийдешніх свят. Співробітники служби у справах дітей Нікопольської міської ради привітали із різдвяними та новорічними святами дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які залишилися у місті. Такі заходи, кажуть, допомагають створити радісну та затишну атмосферу та нагадують, що навіть у найскладніші часи є місце для доброти та турботи про малечу. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.